Хорошо. Доброго ранку.
Добре.
Мама ніяк не розбереться з пультом.
Та я розібралась, тут воно ж менше.
Що надо? От сюди надо пхнути спочатку.
А спочатку сюди.
Воно, бачиш, починає мігати, а тепер менше робимо.
Все, хватит.
Все. Варимо яйця. Написали повідомлення на ресепшн, що нам треба ще в цей номер для щастя. От поки що не відповіли. Ну, вони поки що не прочитали. Так, що у нас тут з видом? У нас той раз був номер з того куту, цей раз з цього куту. Ось. Ми над оцим жили вище, але якось всі вікна були на цю сторону і було спекотно. А зараз у нас частина вікон на ту сторону, там кухня і спальня наша, отам та сторона, і туди там тіньок. Тож у нас тут зараз не душно, бо в тому номері було реально так, ну, душно. Ми відкривали і вікна, і потім і кондьор пробували, а воно все одно нагрівається. Там сонце, от бачите, вже там сонце є. А тут у нас нема. <laughs> Так що вже плюс. Машуня, доброго ранку. Як спалося? Хорошо. Тут мама спала, а тут ми спали. А от наш вид з вікна. Що? Буду сохнути зараз і чекаю відповідь з ресепшена.
Написали?
Да, я написала. Ми з GPT-чатом написали.
Умнички.
Маша, ти маєш перевірити, чи доварилися твої яйця, бо я доварювала їх окремо. Мама зварила дуже всмяточку, дуже.
Ой.
Говорить, блін, наверное, Маша знову щось буде не так, <laughs> тому що буде сопільки.
Теперь внимание. Бабушка доварила яйце.
Мама.
Я доварила.
Мама доварила.
А, мама доварила.
Да, так я варила їх довго.
Кусаю.
А ну, давай. Я боялася, що воно буде вже... Ну, тут така плита, воно кипить і не вариться.
Ух! А что же у вас там такое?
От я ж скільки, я хвилини 4 його ще доварювала.
Таке саме.
Ну от вона не їсть соплі з білка. Можеш досмажити на отій сковороді. Ми чому варимо? Тому що смажити ми не змогли. Ми вже на пляжику. І не просто на пляжику, а ось так. На ліжечках. Верніше, на мішочках. Ми вирішили, що ми сьогодні тут будемо обідати.
Ты опять <laughs> снимаешь?
Да.
Я буду выставлять.
Тому ми зайняли 4 мішочка і будемо чекати, поки до нас хтось підійде, щоб щось замовити. А сьогодні був вночі дощ, мабуть, тому що все мокре. І у нас мокрий асфальт, і тут мокрий асфальт, і пісок, і все мокре. І якось ми провтикали, що був дощ. Не знаю, за що я мучусь.
Це панакота. Одна ягідна, одна з нутеллою.
З нутеллою.
Сама панакота однакова, це іменно це наповнення зверху відрізняється.
Да, ти яку прошлий раз їла?
Я їла з нутеллою. Мені нутелла була дуже солодка, але я їла саму панакоту.
Ну, давай. <laughs> Можна я спробую?
Та пробуй обі і потім вибереш.
Спочатку от эту. Ой, ого. Да, дуже солодка. Ну, потому що нутелла. У них тут своя нутелла така. Так, це ягідна. Мені ягідна більше подобається. Мені Маша уступає ягідна. Ми замовили. Що ти замовили, щоб тут користуватися <laughs> цивілізаційними штуками. Мама теж щось замовила. Ну і ми тут, скоріш за все, будемо пізніше ще й обідати. Або вечеряти. Джем. Варення. Монтую вам ложик. Отак. Оп. Ешь, потей, работа мерзне. Оказується, то була наша з мамою панакота, а Маша собі замовила йогурт. Кажу, ну нічого собі, ти вмієш замовити. Вмію. Йогурт. А ну пробуй. Щас. Оп. <laughs> Ми прийшли в туалет. Тут барчик, в якому ми завжди їмо. Сьогодні не дуже спекотно, тому ми не хочемо купатися. Ось так і минає наш день. Мама, ти там жива? Да, каже.
Виглядає не дуже, да?
Ні, виглядає хорошо. Дуже хорошо.
Вопрос, ти там жива, кажу, виглядає не дуже.
Зараз вже початок п'ятої. І сонечко в димки. Так класно. Ми купали щойно з Машею. Вітер стих сьогодні.
Щойно вже пройшло хвилин 35.
Ну, в мене ще купальник мокрий. Тобто для мене це щойно.
Обманщиця, щоб ви знали. А це що? Тобі удаляли апендицит?
Да. Ще один факт, який Маша про мене не знала або забула.
Що, серйозно?
Ну так.
Я думала, тільки бабушки удаляли.
Ні.
Тобі теж удаляли.
3 роки.
Я шрам не бачила.
3 роки.
3 роки?
Да.
Як ти угораздило в 3 роки вже?
Я не знаю, чим мене нагодувала.
Що тебе дали? Чим тебе нагодували?
Да.
З острова привезли тобі.
Я якихось ягодок, мабуть, там наїлась.
Тебе ще й на острові апендицит почався?
У мене, да. Прикинь?
А, блін, то ти те проканала легко в 3 года, а я живу в вічному страхі.
Да. Не бійся, це не страшно.
Ну,
Це навіть не вважається за операцію.
я живу зараз в Італії.
<laughs> Ну, страховка є?
Маша, чуєш, це не страшно.
Я ти що?
Але саме головне вовремя туди попасти.
Ага.
А не так, як я, коли вже все лопнуло і всі кишки перемили.
Бо буде страшно.
А потім 3 місяці заживала в больниці.
Щось.
Не посередині, а отак наискосок.
Страхи продовжуються. Зараз будемо мірятися шрамами.
Ні, ну реально, оце з зубами мудрості, ну я вже, слава Богу, розібралась.
Я не покажу, мене страшно.
І апендицит.
Отстрілялась.
Це те, що мене тривожить.
Апендицит потрібний. Лучше його не видалять.
А чого його тоді? Чого він так хоче на вихід <laughs> часто?
Не знаю, я ще цим питанням не займалась.
Да.
Мама каже, у мене згорів ніс.
А я душніла.
<laughs> А мені комент, тільки що я там читаю про апендикс, а мені комент вилазить. Маша душніла, а ваші влоги вайб класний. <laughs> Маша така, я не спорю, я таки душніла.
Я точно душніла.
Вона не спорить, вона згодна.
Коли я в хорошому психоэмоциональном состоянии, я не душніла. Ну тільки це очень тонкая грань. Когда я не в дуже хорошем психоэмоциональном состоянии, о, я тупо дед.
<laughs> А ще Маша чхає, як дід. Ти колись чхала на відео?
О, походу, діди — це моє альтер-эго.
Вон, душніла.
Кстати, да.
Що?
І ви, і да, между прочим.
Я?
Вона тільки притворяється, що вона не душ.
Я душ...
Да.
Это ужас.
Да, вона, вот.
І ви колись чули щось подобне?
От вона.
Я душ...
Ага. Вона на відео не душніла, а в житті душніла ще та.
Ще й токсично.
Бабушка у нас токсик.
Ужас.
Не з тим нічого не поробиш.
Гени, гени, да.
Да.
Одна я нормальна.
Я 150 раз одно и то же. Я уже иду молча на это. А, И опять все сначала, и опять.
Там вони про мене.
Ну, це жуть просто, блин.
А можна якийсь конкретний примір, бо я не зовсім понимаю.
Конечно, можна. Собака.
<laughs>
Ні, не так сказала, ні в тому, в руку взяла поводок не так, треба скласти вчетверо, та незручно мені вчетверо. Не в ту руку взяла, треба в ліву руку. А даєш, коли треба, щоб отак назад відходити.
То я ж все по факту.
Іду вже собака молча, думаю, господи, просто вот нічого не делаю.
Не просто.
Кеті щось нюхнула, я, Кеті, вона, не Кеті, а Ніна.
<laughs> Ну, по факту.
І оце отак до самого дому.
Що Кеті?
Получається, що собралась у нас сім'я душніл,
Откуда вона знає, що Кеті?
І кожного дня, понимаешь, це
і ми просто маємо це прийняти. Не соромтесь цього, я живу з гордістю. Я можу тату вже набити. Я душніла тут під ключицею, щоб естетично було таким прописним шрифтом, ну тільки коли вдивляєшся, видно, що...
Душнила? Слышишь, как вот это к себе с любовью, а потом я душнила.
к себе с любовью. Ну так отож к себе с любовью.
А мама сьогодні камінчики збирала. От назбирала цілий мішок. Я теж. <laughs> І там. Дивіться, що мама не знайшла.
А, хорошо.
Боже, що за це саме? Я не знаю.
Та ні, мені кажется, це якась рослинка якась.
Це не вона? Ну, ми тут бачили такі багато.
Ну давай хоть поприкалываться.
Ну да. Де наша Маша? Маша пішла платити в барі.
А вона ось там біля дівчинки.
У нас кожним днем все ширший стіл, ми його вже роздвинули, тому що ми не поміщаємось. Наші вечері стають все насиченіші. Ось у нас сьогодні в раціон додалася отака ковбаска. Це фарш був, ось такий в формі колбасок. Курочку ми стушкували. Спочатку запікали, потім дотушковували на сковороді. Ну і тут все так, як завжди. Але Маші ще тут готується рис. Там в сковороді тушкувалась курочка, там жирок з курочки і підсмажена трошечки залишилось. І я туди рис і водичку, і от і тепер <laughs> на просто гарячій плиті він доходить, тому що хотів збігати постійно.
Тут що, як в зоопарку сиджу, одна вийшла, поснімала, втора зайшла, поснімала.
Ти зараз маєш казати no, no, папарацци, no, no. Ми ж домовлялися. Маша каже, я буду
Курочку я зробила в сковородці, в якій нереально готувати.
возмущатися.
Я приготувала оці такі фаршові
Все, не чує. Пішли кушать. Кусать.
Фаршові сосисочки.
Сосисочки, я не знаю, як називаються вони. Ми зробили в духовці гриль. Вот, огірочки, помідорчики, ну все як завжди.
А вона своїм не знімається, а я її підписникам показую маму зі сторони. То вона нас тільки знімає, а себе не знімає.
Отак от.
От, так що,
Хорошо. Ну і показуй мене в ночной рубашці.
ну, показую ночну рубашки. Ну, що це?
Вот. Ну і оливочки, звісно, і оця сметана, яка нам дуже сподобалась.
Так. От я не знаю, включить його чи не включать оце.
Чекаємо на Машу і вже можемо. А, Маші варимо рис.
Опа, пішла.
Не включається, все. Маш, не включається плита. Знову.
Як це не включається?
Ви взрослі.
Ну, все.
Вилки, як завжди.
О.
Да. Та на 9 став нормально.
Та яких 9, воно на нулі кипіло на нулі.
А, вже закипіло? А.
Я на один ставлю, щоб трошечки, бо збігало сильно.
Понятно, понятно.
Де фонарик? Ми лягаємо спатки. Свет включила. Ми лягаємо спатки. Вже так хочеться спатки. І вам хочеться спатки. Ладно, я ж не знаю, коли ви дивитесь це відео. Але все одно добраніч. Тому що ми лягаємо спатки.